Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком і хочу побажати всім миру, добра і все ж таки перемоги. А ще хотів би вам показати ось такого родича, Реношечка, дивіться, який антикваріат стоїть. Мені такий ще особисто не попадався на очі в Україні, це точно. Ось такий цікавий варіант. Для порівняння, дивіться. Класний варіант такий. Які новорічні машинки по Києву тут катаються. Заморочився хтось. Красавчик. Так, хочу поділитися з вами тим, наскільки у мене сьогодні вийшов запас ходу. Зараз якраз запаркуюся біля зарядної станції. Добре, що вона вільна. Оп. Так, дивіться. Значить, з моменту останньої зарядки, дивіться, 146 км я проїхав і ще 20 км залишок. 166. О, але це при тій умові, що сьогодні було тепло. Слава Богу, 1 січня, рік почався теплим. О, можливо, це не зовсім добре. Але для електромобіля це, звісно, добре. 10 градусів зараз, в день було десь 12, щось таке, може й тепліше. Ну і от вдалося сьогодні зробити мені такий пробіг. Їздив якраз по місту. Що мене дуже... Так, зараз якраз включимо в додатку. І цікаво подивитися, який буде прогноз по часу, як довго має заряджатися. Так, щось не пішло. Дивно. Зараз попробуємо ще раз. Спроба номер 2. Хоча зазвичай останнім часом тут все працювало.
Пише вільний, але, мабуть, не піде, не хоче. Ну, іноді такі моменти теж бувають. Бачите, щось не йде. Що ж, придеться їхати на іншу станцію. Добре, що тут поруч є. Зараз подивлюсь, що воно у мене. Чи там вільно? Може, хтось вже теж поставив. Дивимося. Вільно. Type 2 вільний. Що ж, їдемо на іншу станцію. Якраз прийшло попередження, що потрібно заряджатися, 20 км залишок. Хоча я сам знаю, що потрібно зарядитися. Що я, власне, і зараз буду робити. Якраз подивимося, що тут у нас стоїть. Тут Nissan Leaf. Потрібно буде мені тут теж парканутися. Так, станція світиться, значить працює. Так, примостились. Що ж, ідемо підключатися. Підключений. Розпочати. Так, порядок, зарядка пішла. Ще тут подивимося на панелі. Заблокувались двері. Так, 13% залишок і час 25. Ну, це вже веселіше, так ніби як літом. Дай Бог, щоб постійно був такий запас ходу, не менший. Літом, звісно, більший хочеться. Так.
До речі, шановні підписники та глядачі мого каналу, хочу порекомендувати вам фірму Zoe Parts. Тут займаються авторозбиранням Renault Zoe та пропонують запчастини у наявності в Житомирі. Є також великий асортимент і оригінальних запчастин. Товар можна глянути на місці та забрати його. Або за необхідності вам здійснять доставку у будь-який регіон України.
Я вже сам неодноразово до них звертався та знаходив потрібну мені запчастину. Більш детальнішу інформацію можна подивитись на їхній сторінці в OLX, Instagram та Viber. Всі посилання вже є в описі даного відео. Нехай щастить!